Всіх вітаю, ви на каналі Альона Таро. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. Давайте ще розглянемо Польщу, відносини між Польщею та Україною. Сьогодні такі дуже агресивні зі сторони Польщі йдуть висказування, так сказати. Заборона зерна, це зрозуміло, Польща, Словакія та Венгрія. Ще вони хочуть підключити ще деякі країни, Румунію і ще там яку. Навіть після того, як Україна подасть, а Україна подасть до суду, тому що Європарламент прийняв скасувати ці заборони на ввоз зерна. Але Польща сказала, що ми не поступимось, а навіть і гірше, ми будемо проти вступу України до НАТО. Словакія та Венгрія теж підтримали. Решта країн теж можуть підтримати це. Давайте подивимось. Україна та Польща. Що там відбувається? Чого такі різкі дії зі сторони Польщі? Що там відбувається? Тому що там ще Словакія і Венгрія теж разом із Польщею. Що ми такого їм зробили? Чого така агресія? Навіть вступ в НАТО, навіть будуть проти, проти того, щоб Україна вступила в НАТО. Ну, тобто вони не підтримають це. Що там відбувається? Давайте подивимось. Так, це врожай, це справедливість і імператор. Ну, вони вважають, вони вважають, що це по справедливості. Це по справедливості, щоб наше зерно туди не йшло. Це домовленості, двійка кубків. Домовленості із-за страху. Із-за страху, із-за десятки мечів. Бояться чогось, закінчення чогось. Ну, це якісь... Що це за домовленості? П'ять мечів. Хитрі, хитрий план. Дивіться, це хитрий, якісь хитрощі. Угу. Чого це відбувається? Чого це відбувається? Карта вибору. Так, що буде, що буде далі? Що буде далі між Польщею та Україною стосовно зерна і взагалі відносин? Що буде далі? Захищатися, як минулого разу. Хитрі дії. Все одно буде оце йти. Заборона буде йти на зерно. Заборона на зерно буде йти. Ну, бачите, в нас тут вже з'являється королева мечів. Тобто відносини стали між Польщею та Україною, я б сказала, на ножах. Бачите? І до них ще під'єднуються інші страни. Ну, це, звісно, дуже погано. Карта повішеного.
Ага. А все із-за чого? Жриця, все із-за того, із-за допомоги. Я так розумію, що вони вважають, що занадто багато було допомоги для України. Ну, вибачте, будь ласка, ми ж не винуваті, що на нас напала Росія. Бачите, уход, гроші, вже нема що допомагати, хочуть відмовитись від допомоги, ага, хочуть відмовитись від допомоги Україні. Те, що раніше йшло. Трійка мечів, удар в серце. Це такий план задля власної вигоди. Бачите? Власна вигода. Ну ось, поки що такий розклад на Україну та Польщу. Дуже шкода, що так відбувається. Дуже шкода. Сподіваюся, давайте спитаємо, чи налагодяться відносини між Україною та Польщею до кінця двадцять третього року. Чи налагодяться відносини між Україною та Польщею до кінця двадцять третього року? Чи налагодяться відносини? Так. Поки ми е, інформація прикривається, чи налагодяться відносини. Сила. Ні, повішений падає. Ні, на жаль, поки що ні. Е, Повішений падає на працю, на сотрудничество, на роботу. Вважаю, що поки що відносини не налагодяться. Дуже шкода. Будемо дивитись та спостерігати, що буде далі.